У святковому турнірі із міні-футболу взяли участь три команди ветеранів із Чопович, Малинського, Леніно та Потіївки Радомишльського районів. Професійну гру показали всі команди, оскільки на поле вийшли такі відомі колись футболісти, як Микола Батюта із київського «Динамо», кращі бомбардири області, які грали у вісімдесяті-дев'яності роки, це Володимир Ящук, Павло Захарченко, Іван Шадура, В'ячеслав Вознюк, Анатолій Кобилянський та багато інших. Щодо чемпіонату області із футболу серед ветеранів від сорока років і старших, то першість здобула команда «Полісся» із Житомира на другому місці, «Аміко» із Андрушівки і третє місце у команди «Явір» із Потіївки.
Команда постійно перебувала в середині турнірної таблиці, а цей рік ми завдяки старанню футболістів, завдяки спонсорам зайняли третє місце от, в нелегкій боротьбі із командами із селищ, із районів, із міста Житомира. Велике спасибі гравцям за те, що вони віддавались. І оцей кубок, він зароблений і потом, і наполегливими тренуваннями, які були до того.
У святковому турнірі із міні-футболу першість здобула команда із Чопович, на другому місці команда із Леніно-Радомишльського району.
В цьому році участвувало десять команд. Я можу сказати, з кожним роком ще є перспектива, що будуть ще приймати участь. Там і Бердичів у нас є, і, і, і є можливість команді грати, і в Новоград-Волинський є можливість команді грати, і в других городах нашої області, і в посілках городського типу. Я думаю, що футбол буде розвиватися. Є багато любителів футболу від ветеранського руху.
Бронзовими медалями, грамотами обласної федерації футболу на святі була відзначена команда «Явір» із Потіївки. Було також визначено кращого бомбардира команди і кращого гравця.